Вихованці дитячого центру розвитку особистості «Clever» у літні канікули вирішили познайомитися із різними професіями, які є у нашому місті. Вже побували у пожежній частині, відвідали банківську установу. Телерадіокомпанія «Вектор» як соціально активна компанія не залишилася байдужою до прагнення дітей і одразу погодилася на пропозицію познайомитися з нашою творчою студією. Загалом показали вихованцям центру, як телебачення працює із середини. Хлопці і дівчата з допитливістю та цікавістю розглядали спецобладнання, особливо відеокамеру. Задавали питання, а що це і для чого воно потрібно. У телевізійній студії з'єднуються в єдине спеціалісти кількох напрямків – журналіст, оператор, монтажер, диктор, титрувальник. Детально про ці всі напрямки і дізнавалися вихованці центру. Але для початку ми познайомилися, поцікавилися про майбутній вибір професії та що знають стосовно професії телевізійника. Спочатку наші гості спробували себе у ролі диктора, попрактикувалися в мистецтві постави голосу, правильної вимови.
Всем привет! Меня зовут Настя Никифорова. Детский центр «Clever» продолжает знакомиться с различными профессиями.
Потім були в ролі кореспондентів, вчилися задавати питання один одному та відповідати на них.
Потому что ну, тогда так прохладно, воздух чистый.
Питань було багато – про улюблену пору року, відпочинок, домашніх тварин, про улюблені заняття.
Тут интересно.
Какая тебе больше всего нравится время года?
Эм, летом.
Почему?
Потому что летом можно купаться в море, гулять, в Clever ходить. И еще потому что у меня летом день рождения.
Діти зацікавилися магією відеомонтажу. Ми показали дітям на прикладі, як монтують голлівудські фільми.
Так смена в Клевере.
Однотонне зелене полотно дозволяє розмістити персонажів у будь-яку локацію – море, ліс, космос і так далі.
Зажги свою звезду. Я читала текст.
Дівчата та хлопці разом з оператором експериментували із фонами. Цікаво те, що таке заняття стало до вподоби більше дівчатам, бо їм хотілося, щоб інтерв'ю проходило то на березі моря, то у гімнастичній залі.
Чем ты увлекаешься?
І, звичайно, нам, як телевізійникам, була важлива думка дітей, чи сподобалося їм і що нового дізналися.
Я хочу стать блогером. Я сегодня пришел на Вектор, увидел много чего интересного. Мне понравилось, когда у меня брали интервью и когда я брал интервью. Еще я видел, как, э, как делается фон. Мне сегодня понравилось э, давать интервью.
Я сегодня увидела, как делать фон, как монтировать видео, там, как э, менять фон, как выбирать, как брать интервью.
Я увидела, как берут интервью, как э, менять фон.
По закінченню екскурсії на юних лозівчан чекали смаколики від телерадіокомпанії «Вектор».